Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Прогнозують чергову масштабну ракетну атаку. Нетверезий водій збив двох дівчат на тротуарі. У новий тиждень йдемо зі світлом. Хороших росіян стає все більше. Їхня кількість вже перевищила сто тридцять вісім тисяч. Лише за минулу добу Сили оборони України ліквідували майже шість сотень загарбників, три ворожі танки, три артилерійські системи та чотири бойові броньовані машини. І маємо хороші новини про бавовну у Маріуполі. Вчора ввечері там пролунали щонайменше три вибухи. Було влучання в приміщення школи номер три. Там, як повідомляє радник міського голови, розташовувалися окупанти. Після перших вибухів ще деякий час було чути звуки детонації. Згодом стало відомо, що окрім казарм окупантів влучили в чотири вантажівки з боєкомплектами. Сьогодні ж росіяни вкотре обстріляли з артилерії Херсон. Снаряди вщент зруйнували будівлю одного з підприємств. Під завалами знайшли чоловіка, охоронця бази. На жаль, лікарі лише констатували його смерть. За добу на Херсонщині загинули ще троє мирних жителів. Відомо також про щонайменше одного пораненого. Окупанти сорок два рази обстріляли область лише завчора. Окрім артилерії, завдали ракетного удару. Обстріл російських окупантів пошкодив також залізничне полотно в області. Наразі сполучення потягом з Києва до Херсона неможливе. Колії вже ремонтують. Вранці окупанти також обстріляли Куп'янськ на Харківщині. У місті пошкоджені житлові будинки, сталися пожежі. Обійшлося без потерпілих. Натомість учора внаслідок ударів по прикордонних населених пунктах постраждав сорокасемирічний чоловік. Тричі за день росіяни били по Дніпропетровщині. Під ворожий вогонь потрапив Нікополь. Там загинула п'ятдесятитрьохрічна жінка, ще двоє пенсіонерок у лікарні з пораненнями. Численні руйнування, але без постраждалих ще у двох громадах області. Одну людину росіяни вбили на Донеччині, ще один житель області отримав поранення. Окупанти невпинно обстрілюють міста та села Донеччини. Відомо, що вчора у Дружківці ракета пошкодила лікарню, а в Покровському обстріл зруйнував сім будинків та дитсадок.
Загалом на Донеччині ситуація залишається найскладнішою. Найближчим часом бої біля Бахмута стануть ще запеклішими, прогнозує військовий експерт Сергій Грабський. За його словами, окупанти отримали наказ до двадцятого лютого взяти місто. Усе це для того, аби на виступі двадцять другого лютого, який анонсував диктатор Путін, він міг розповісти про бодай якісь успіхи на фронті. А представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк спрогнозувала наступну масовану ракетну атаку по Україні. Із перервою у два тижні після попереднього обстрілу, а також враховуючи любов ворога до сакральних дат, українцям варто готуватися до ударів двадцять четвертого лютого. Прапор – це символ боротьби незламності країни. Сьогодні українські захисники йдуть з прапорами у бій і піднімають їх у звільнених українських містах. Працівники РАЕС активно допомагають нашим героїчним військовим, ведуть боротьбу проти окупанта на волонтерському фронті. Щоб віддячити атомникам за підтримку, бійці передали їм пам'ятний подарунок. Який саме, дивіться у сюжеті. Захисники передали працівникам Рівненської АЕС бойовий прапор з фронту. Символ української незламності та патріотизму вручив генеральному директору РАЕС командир взводу сто десятої окремої механізованої бригади та подякував колективу станції за волонтерську допомогу.
Безпосередньо йде допомога, це радіостанції, останні були це Мавіки три і тепловізори. Бо Мавіки три – це у нас розходні матеріали, вони швидко виходять з ладу, так що це хоч і коштовна річ, але вони в великій кількості потрібні нам там.
Колектив РАЕС для військовослужбовця є рідним. Він працівник цеху з ремонту і технічного обслуговування реакторів енергоремонтного підрозділу.
Працював з майстром, і ми обслуговували всі чотири реактори Рівненської атомної електростанції.
У березні минулого року атомник пішов добровольцем на фронт. На цьому відео його бригада нищить ворога. Зараз близько двохсот працівників РАЕС виборюють незалежність нашої держави на передовій та служать в лавах територіальної оборони.
Колектив Рівненської атомної електростанції, він завжди допомагав Збройним силам України, незалежно від якої бригади, незалежно від військових організацій поступають звернення. Але в першу чергу ми намагаємось допомогти тим військовим частинам, де перебувають наші працівники.
Лише у січні цього року атомники зібрали понад три мільйони гривень з відрахувань у сумі трьох відсотків від зарплати на потреби Зе Ес У. Енергетики дякують усім захисникам за щоденний бій в ім'я перемоги.
В першу чергу за те, що вони героїчно захищають нашу землю, дають можливість нам, мирно практично жити і виробляти електроенергію таку важливу для України.
Разом до перемоги підписав український стяг атомник із позивним «Батя». Як і інші прапори з передової, він буде розміщений на центральній прохідній станції для підтримки волонтерського духу колективу. Тим часом у Карпатах любителям активного гірського відпочинку почали вручати повістки. Тож приїхав порелаксувати, будь готовим відвідати військкомат. Учора, дванадцятого лютого, в мережі з'явилося відео, на якому військові чатують на чоловіків безпосередньо на гірськолижних спусках. Судячи з вивісок, це відбувається у Славському Львівської області. У новий тиждень зі світлом тринадцятого лютого на Волині графіки погодинного відключення застосовуватись не будуть, обіцяють енергетики. На цей день Укренерго не встановлювала для області ліміту споживання електричної енергії. Втім, графіки погодинного відключення можуть бути застосовані, якщо Укренерго змінить ліміти потужності з метою збалансування енергосистеми України. У Луцьку автівка перекинулась на дах. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася ввечері дванадцятого лютого на перехресті вулиць Карпенка-Карого та Декабристів. двадцятичотирирічний водій не вибрав безпечної швидкості і наїхав на край проїзної частини. Машину відкинуло в паркан та перекинуло на дах. Сам керманич дивом не постраждав. На нього склали два адмінпротоколи.
Під час спілкування з чоловіком патрульні виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на місці події, і результат тесту на приладі Драгер становив два і чотири проміле. Такий показник, до слова, перевищує допустиму норму у дванадцять разів.
А от у Ковелі нетверезий керманич збив двох дівчат на тротуарі. тридцятитрьохрічний водій за кермом автомобіля Hyundai Santa Fe у стані алкогольного сп'яніння виїхав на тротуар та наїхав на двох дівчат віком п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Пригода трапилася одинадцятого лютого близько двадцять першої години на вулиці Володимирській у Ковелі, повідомили у поліції Волинської області. Під час проходження освідування драгер показав один і тринадцять проміле алкоголю в крові водія. Обидві дівчини отримали тілесні ушкодження, їх шпиталізували у відділення травматології Ковельського медоб'єднання. Авто поліцейські вилучили та помістили на арешт-майданчик. Водієві ж загрожує до трьох років ув'язнення з позбавленням права керувати авто на строк від трьох до п'яти років.
У селі Новостав юна поетеса з Боратина презентувала свою першу збірку віршів. Роботи Анастасії Веснянки з'явилися друком наприкінці минулого року. До книги увійшли більше сотні поезій про війну і не тільки. Як волинянка почала писати, чим надихалась та які творчі плани будує на майбутнє, з'ясовував наш Дмитро Сопронюк.
Любов і тривога – найкращий тандем.
Вірші, сльози та аплодисменти. Так у селі Новостав Боратинської громади сімнадцятирічна поетеса презентувала свою першу збірку.
Візьму до рук записник із віршами і створюватиму нову перлину. Колись не любила світанки.
Свій перший вірш, розповідає Анастасія Веснянка, написала ще у дев'ять років про рідне село. З часом поезії ставало більше, тому вирішила видавати її. У збірку «Дві сторони долі» увійшли сто тридцять два вірші. Окремо дівчина виділяє один – про командира сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади.
Смерть забирає тих, хто йде їй назустріч, себто дихає, просто живе. Та нестерпно, коли йдуть ті, з ким ти пліч-опліч воював, дивившись ворогу в лице.
Батько Анастасії Валерій розповідає, творчість доньки змінювалася поступово. Спочатку були дитячі вірші про маму, про рідний край, а з часом вони почали набувати іншого змісту. Пригадує, як вперше дізнався про талант Анастасії.
Я випадково так вийшло, що я приїхав з роботи і помітив листочок з віршиком. Запитав дружини, що це, вона каже, це творчість нашої дитини. І це було давно.
Анастасія розповідає, окрім поезії, займається волонтерством, тому має багато знайомих на фронті, які читають її твори. Каже, підібрати назву збірки було важко, адже писала і про війну, і про почуття, і про переживання. Та все ж цю проблему вирішила.
Назва з'явилася одного вечора, тоді, коли я з мамою вже переглядала всі свої вірші і зрозуміла, що ця назва найкраще підходить, оскільки збірка сама, вона поєднує в собі вірші циклу війни і циклу от філософії про життя в цілому.
Серед українських поетів, розповідає Анастасія, найбільше любить Сергія Жадана. Зізнається, саме він найбільше вплинув на її становлення як поетки. А от одногрупниця Анастасії Оксана Жаданом не надто цікавиться. Каже, їй до вподоби доробок подруги.
Дізналася, що вона пише вірші, і вона інколи так мені робила спойлери, показувала. І мені дуже сподобалось. Я кажу, коли там збірка, планується щось випускатися. І на першому курсі вона вже зі мною обговорювала, там планувалося, коли швидше буде, яка буде обкладинка, назву.
Усі гроші від продажу книги «Дві сторони долі» юна поетеса відправить на потреби української армії. І хоч через повітряну тривогу на її першу презентацію прийшло не надто багато людей, дівчина будує творчі плани на майбутнє. Проте подробицями поки не ділиться. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!